Добрий день. Я Бучковський Богдан, художник з Дніпра, живу і працюю в Дніпрі. Це моя перша виставка персональна. Називається "Павло попаси корову". Чому так називається, можу розповісти історію, як все почалося. Одного разу ввечері захотів почитати книжку, і першу, яку я взяв, це <clears throat> була Михайль Семенка книга. Відкрив на випадковій сторінці і побачив там дивну схему. АО, АО, Павло попаси корову. І мене це так здивувало, <clears throat> що я потім відклав і перестав вже читати. І потім задумався над цими словами. Павло попаси корову, типу, що це значить? І ходив так довго-довго, думав, думав, <clears throat> вкладав свій зміст. Що хотів сказати автор, я не знаю, але вклав свій зміст в ці слова. Там іще, типу, було "Павло попаси корову, сільський пейзаж". Ну, це 22-го року цей вірш написаний. Отак і зародилася ця назва. І потім під нею я вже як, ну, я не скажу, що це головна ідея в цій виставці, ну, <clears throat> назва мене це захопила, що я почав під нею підлаштовувати деякі роботи. Ось тут я вже в цій роботі передав цю назву Семенка. Тільки тут один нюанс є, я не звернув уваги. Тоді я більше над змістом думав, а над формою не думав, тому що Павло паси корову, там дві літери О. А тут я ще не звернув увагу на це і вклав одну літеру О.
Тому це одна з перших робіт, ну, з цієї серії. Ну, я вже точно не пам'ятаю, яка перша була. Ну, може, це третя десь приблизно. З цими роботами я почав свій експеримент, зовсім захотів відмовитися від того, що я робив раніше. Ну, тобто там від традиційного живопису, там, де ґрунтується полотно і дотримується вся технологія. А тут я вже брав чисте полотно, яке не ґрунтоване, і пробував там наліплювати клеєм або пришивати, або ще якісь там додавати елементи. Ну, тобто брав кожен пункт, ну, наприклад, в традиційному живописі ґрунтується полотно, а тут я не буду ґрунтувати і не ґрунтував там. Або там малюється фарбами, значить я не буду малювати. І так кожен пункт відкладав, ну, тобто, ну, принципово різне, що я не буду робити. І так добивався там певного ефекту для себе. Ну, тобто не хотів повторюватись те, що я робив раніше. Коли я прочитав вірш Семенка "Павло попаси короову", то там ще внизу було написано, що це поезомалярство. І я теж задумався, як це поезомалярство. І потім для себе вирішив, що це поєднання поезії і малярства, тобто поезії і слова там. І в своїх роботах я почав експериментувати зі словом і картинкою. Ось якраз на цих роботах видно, що тут літери формуються певні, А, Б, А, Б, і вже починаються з'являтися слова. Йди вечеряти, предок, ранок. Тобто спочатку не сформоване щось, ну, літери хаосні, а потім з них вже народжується якесь слово. І, ну, хотів, щоб це як наче книжечка якась була, що її можна читати. І тут такі книжечки зробив, де я, А, Б. Ну, типу, А, Б, де я, або перша літера і остання, А я. Ці роботи 22-го року. Це ще не було в планах цієї серії. Човни, вони більш такі емоційно, як би сказати, ну, мінорні більш. Не схожі на ці роботи. Ну, це теж експерименти. Це, здається, якраз в цей період, коли ці лозунги ще були з кораблем, про російський корабль. Можливо, це теж вплинуло на ці роботи.
Тут спочатку на цій роботі було полотно загрунтоване і намальована картина. А потім я щось там знайшло на мене, я вирізав це полотно, дірку цю, і там знизу прибив фанеру, і воно вийшло так експериментально. Ну, тобто тут була раніше <laughs> робота. Весь час мене хвилювала тема криниць, я їх по-різному в кожні роки зображував. І тут теж зображена криниця, але це як наче вид згори. Ти дивишся на неї, ну, в цю глибину. І тут такі, наче села. Ця робота має назву «Голос землі». Тобто це може бути як криниця або якась труба, з якої там йде звук. Тут наче розлита річка якась, або вода витікає вже з криниці. Ну, теж такий похмурий настрій. Тут теж ця робота експериментальна, бо вона зроблена на палітрі. Теж знайшов там палітру в себе і клеєні елементи. І можна сказати, що з цієї роботи вже почалася ця виставка «Павло попаси короову», там, де я почав вирізати ці фігурки. Можна провести ще паралелі з цією роботою і з палітрою, тому що тут теж це коло, але тут я вже вклав інший зміст. І тут не криниця, а синя книга називається. Але теж коло присутнє, наче це криниця. І побудова композиції теж дуже схожа на палітру. Тут я використовував вибійку, техніку, клеєні елементи і вишивка. Ось корова, до речі. Корова з головою хати. Маленька хатка в неї. Хочу розповісти про роботу під назвою «Пошуки». Ось вона. В цій роботі тут пошуки в декількох значеннях ідуть. Ну, перше значення, що пошуки типу відбуваються на полотні, що я на маленькому ескізі хочу щось знайти. І це пошуки. А потім пошуки внутрішні. Якщо заглянути на зміст самої картини, то тут хтось когось шукає. Ну, типу, цей шукає цього, <clears throat> або літери розкидані, і літери самі себе шукають, пошуки складаються. Або пошуки маленького ескізу до якоїсь великої роботи там.
Ось, наприклад, будинок і я. Воно прикріплено ниткою, так наче я шукаю свій дім. Тут уже починаються формуватись літери і тексти в цій роботі. А поруч абетка теж цього періоду, але тут іще мало сформовані літери, більш все хаосно розкидано. І слів іще таких немає. Павло попаси корову, другий варіант, більш весела. Тут якраз я вклав це слово поезомалярство і сільський пейзаж. Більш ранкова така робота позитивна. Хочу розповісти ще про роботу, яка відрізняється на цій виставці, бо тут зображений більш конкретний персонаж, який вгадується. Це Нестор Махно. Тут я написав «Де лібертати», тобто про свободу. І «Гуляй поле» поставив, типу тут село, чорне, такі хатки теж відрізняються, бо на інших я зображував кольорові або білі, а тут чорні хатки і конкретний персонаж. І тут вибійку я використав народну техніку, вирізав ці черепи з фанерки і потім вибивав їх на полотні. Вишивка і негрунтоване полотно. Тобто цей вірш про свободу. Якщо перевести «Де лібертати», це перекладається як про свободу. А ця робота для всіх загадка. Я не хочу розповідати, що тут написано. Ну, спочатку я написав повністю вірш, ці 4 рядочка, а потім поприбирав літери, щоб кожен там постояв і задумався, що сюди можна вставити, щоб з'явився зміст. Поруч там текст «Сьогодні леви моєї кімнати тихі». Так що якщо сюди вставити, то вийде цей рядочок, в перший. А далі вже кожен сам повинен вставити якісь літери, щоб вийшов текст більш логічний. Тут просто негрунтоване полотно і трафарет.
Робота Деміурги. Деміурги ескіз. Тут я хотів теж показати те, як відбувається робота. Ці голки я спеціально залишав, заправляв певну довжину нитки в голку і вишивав ці будиночки. І коли вже нитка кінчалася, то я її так і залишав. Потім іншу брав і теж залишав. І що це робота, наче йде в процесі. Ну, типу, вона починається і на певному етапі там закінчується, бо не вистачає вже нитки. Тому воно так ішло, ішло, ішло. Можна було і далі це все прошивати, але я просто зупинився. Тому вона називається ескіз. А деміург – це типу як творці. Ну, вона сама себе створює, наче така метафора. Оце основна ідея цієї роботи. Тут три хатки, наче, а потім наче відображення у воді. Ну, сюжет хаток і образи хаток повторюються в мене на роботах. А це епічна робота, називається «Баби чаклують». Спочатку була назва «Завтра смерть», а потім була назва «Баби чаклують ворогу на смерть». Тут багато різних образів і слів. Є над чим задуматися.
Вітаю! Мене звати Олександра Шовкун, я кураторка цієї виставки і хотіла трошечки розказати більше про цей неймовірно цікавий інтерактивний об'єкт. Коли ми працювали з Богданом над його проєктом «Павло попасе короову», було зрозуміло, що в нього дуже багато образів, які притаманні саме нашому регіону. Тобто це про Дніпропетровщину, це про наш край, це про щось таке дуже рідне і щось таке універсальне, але при цьому дуже автентичне і неймовірно цікаве. І з'явилась думка запросити до поезомалярства наших відвідувачів і запропонувати їм, так як ця виставка відбувається в Дніпрі, в рідному, ну, можна сказати, що в рідному місті, бо художник тут живе і працює, і запросити так само спробувати долучитись до цієї гри, до цього поезомалярства, використовуючи і взаємодіючи з фрагментами або не те, щоб з фрагментами робіт, бо це магніти, які Богдан створив власноруч. І це ті образи, які є на його роботах, однак вони якби теж унікальні. І можна спробувати скласти свій сільський пейзаж, можна спробувати скласти свою роботу, можна спробувати скласти свої образи, написати свій вірш, якщо дозволить кількість літер. Можна викинути якісь літери, щоб це залишилось такою загадкою. Тобто долучитись до цього поезомалярства за допомогою Богдана і його таких невеличких магнітів. Насправді ми дуже раді, що ця виставка відкривається в Артсвіт, тому що після початку повномасштабного вторгнення в нас вже були кілька виставок рефлексій різних художників. І насправді на першій виставці після початку повномасштабного вторгнення одна з робіт – це була робота Богдана. Але нам дуже приємно подивитись на ці події очима нашого містянина і все ж таки локального митця. Тому ми дуже дякуємо тобі за цей проєкт і сподіваємося, що наші мешканці теж його дуже оцінять.
Я теж хочу подякувати Артсвіту за таку гарну можливість виставити цей проєкт. Все пройшло дуже успішно, ну, монтаж, тобто, і захопливо було. І хочу запросити всіх на виставку Павло попаси корову. Вона буде діяти до 11 січня 2025 року.
І не забувайте долучатись до інтерактивного об'єкту.
Тому запрошую. Так. Дякую.